У новому та об'єднаному складі у будинку футболу в Мукачеві відбулося розширене засідання виконкому новоствореної громадської спілки «Мукачівська районна асоціація футболу». Тут засідали керівники територіальних громад, клубів та команд зі Свалявщини, Воловеччини та Мукачівщини.
Мукачівська районна асоціація футболу, яка утворилася внаслідок чи за результатами територіальної реформи, яка проходила в Україні в, протягом минулих двох років. І на підставі цієї територіальної реформи було створено шість районних територіальних одиниць, і на базі них створені районні асоціації футболу, обласна асоціація футболу та один з юридичних, одна з юридичних осіб, тобто в даному випадку був футбольний клуб «Мункач», створили районну федерацію. І я бачу, що один основний недолік районного футболу Мукачівського – це інфраструктура, це молоді судді і, як на мене, це юнацький футбол. На цю посаду, в принципі, ми мали консультації з районними командами, і, як мені кажеться, найбільше підходить кандидатура відомого арбітра ФІФА Козака Ярослава Васильовича.
Розпочали засідання із кадрових призначень. Зокрема, створили чотири комітети, на які призначили очільників. Відтак Мирослав Гала став головою комітету арбітрів, дисциплінарний очолив Віталій Першаков. Комітет з питань стадіонів та безпеки змагань – знаний футбольний фахівець Іван Шіц. Дитячо-юнацький комітет – Олександр Шовш. Опісля обговорили реальний стан функціонування команд та стан футбольної інфраструктури у територіальних громадах.
Розвиток футболу було з початком військової агресії, війни призупинено, скажімо так, відверто. Ми займалися зовсім іншими речами, та й законодавство бюджетне на сьогодні досить обмежує місцеве самоврядування у видатків власних коштів. Але є меценати, є спонсори, структура, інфраструктура, вірніше, інфраструктура не постраждала, не повлияло то, що ми не могли покращувати, не пішло на покращення, залишилося, скажімо так, на тому рівні, на якому було до війни. Ми хотіли робити значні покращення, потребує покращення інфраструктура в Зняцеві, тому що там нема, там є лише футбольне поле, є плани на встановлення там роздягалок для гравців і для суддів, лавочок для вболівальників, для запасних гравців. Але думаю, що знову-таки прийдеться все це робити виключно за кошти меценатів і спонсорів.
Поле ми леліємо, як тільки може чоловік. Дуже важко, ну, працювати на полі, тому що вже йому сімдесят п'ять років буде, а покосити поле, ого-го, не так то ж легко. Ну, і він Все рівно справляється з цим. Раніше міг за один день покосити поле, тепер один, два дні йдуть на покос поля, але поле в належному стані. У нас щоденні тренування у дітей. Як діти у нас від семи років до сімдесяти п'яти займаються ну, чер, кожний день, кожний день тренування, раз у тиждень тренуються, раз у тиждень тренуються ветерани. Ветерани у нас від тридцяти п'яти до сімдесяти п'яти років.
Мова на виконкомі йшла також про районний чемпіонат. Розпочнуть його проведення в колишніх територіальних районах, опісля за принципом Ліги чемпіонів Закарпаття влаштують фінальну частину змагань за участю переможців зон. Змагання дитячо-юнацької футбольної ліги також проводитимуть за територіальним принципом. Учасники заходу затвердили дату проведення конференції Мукачівської районної асоціації футболу.
третього грудня у нас буде конференція, на якій буде обрано, ну, доповнено до о, складу Мукачівської районної асоціації плюс колективні члени, які сьогодні написали заяви, які виявили бажання бути нашими асоціативними членами. І згідно статуту, о, і згідно всіх регламент і норм, вони будуть прийняті до нас як асоціативні члени. Деякі з них, звісно, будуть вже в складі нового виконкому, який буде збільшений. Зараз у нас лише три особи. Я планую, що у нас буде пропозиція збільшити його до десяти-дванадцяти осіб. І тому третього грудня зараз члени сьогоднішнього засідання вибрали таку дату, тому що у нас вже буде якби кінець футбольного року і буде досить така комфортна дата для того, щоб провести конференцію.
На заході анонсували також проведення турніру серед дорослих команд на честь Покрови та Дня захисників і захисниць України чотирнадцятого жовтня на базі Мукачівської футбольної академії «Мункач».